Зрозумійте, я слухаю,
Ми вас слухаємо вже годину.
І послухайте ще двічі.
ви як депутат, ви маєте право всіх перебивати, я розумію. Ну, ви, щоб зараз розібратися у вашому положенні, зараз дві треті, потім щось там ви кажете, 17 не буває, ті не голосують.
Це капець. От рішалова, ціці, оце вони їхня мова. Більше вони нічого не вміють. І це представник від людей.
Юридично чи
Ви не маєте права вмішуватись. Вони оголосили. Ігор! Мовчи, бо зараз скажу. Ігор!
Я вибачаюсь.
Не рви мене, бо зараз все вискажу, що думаю. Про твої ціції. Мовчи.
Дивіться, я просто скажу,
Голосуйте, питання поставили на голосування.
чому це і так происходит?
Все.
Я вам давайте розкажу, чого так це було.
Мерові можна при собі мати свою, тому ціції.
Та тут немає юридичних.
Всім все кожен, тому котли, понімаєте ли, в оренді.
Положення складено бившим начальником, положення про молодіжну раду складено бившим начальником Мілікесцевим.
Всі при ділах, коротше. Та з прес-секретаря он довирвалася в керуючі справи.
Понимаете? Ми нічого не вносимо. Ми вносимо зміни, упрощаємо задачу, ми не усложняємо.
Нічого страшного. За молодь була, бачите, як молодь продвигається.
Ми упрощаємо, бо то, що 2/3 в Україні проводиться тільки Конституцію. Ми ж не Конституцію приймаємо, навіть депутати міської ради не 2/3 голосують, правильно зараз?
Ну це капець, ну що ні?
Тобто, якщо на загальних зборах у вас немає 50% і ви зібралися 10 чоловік, і
Вони привикли, рішалови. Чуєш?
Ні.
За 2/3 які 10 чоловік,
Так не можна.
2/3, вони самі вирішують.
2/3, скільки можна?
Ігор, в тебе в ОСББ вирішують так, як прописано в положенні в статуті. Правильно? Не вмішуйтесь до дітей. До дітей не вмішуйтесь. Висунули питання, голосуйте. Без ціцій, без рішал, без нічого, без савчукових студентів. Вирішуйте то, що рішили діти. Все.
Шановні колеги, дивіться, я поясню суть Ні, я поясню суть молодіжної ради.
Кожен має вступити.
Ви чуєте мене добре, да?
Це капець.
Поясню. Молодіжна рада хоче, вони являється збори легітимним, якщо присутні 50% від загальної кількості членів ради.
Стьопка, не вступайся. Це капець. Я в шокі.
Це зрозуміло?
Слухай.
Ми збори не почнемо.
Мовчи, будь ласка. Це зрозуміло. Тобто 50% у нас є, так? Тобто з них що молодіжна рада пропонує? Більшості голосів від присутніх обрати президента. Все.
Все. Точка.
Оці зміни, що
Крапка.
Давайте я вам поясню.
вони хочуть?
Дивіться.
Це нормальна позиція.
Все, хватить поясняти.
Нормальна позиція, як на всіх будь-яких виборах.
Не поясняй. На голосування. Все. Стьоп, ти пояснив вже 300 разів.
Да.
На голосування.
Дивіться, ви Та він задає питання, приймається Конституцію.
Не 24. Прийшло, ну коротше, 30, значить 15, 17 голосів.
Вмішуватись не має права. Не має права диктувати свої. Своїми секретаршами хай розбереться.
Нелегітимні збори.
Дивіться, це 50% потрібно не для обрання голови. Послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене, будь ласка. А щоб збори були легітимні.
Та що ви?
50% потрібно не для обрання голови.
Чуєш,
Обрання відбувається простою більшістю.
що ти розпинаєшся? Вони це все лучше знають, чим ти.
Да, про що ти говориш?
50%. А обрання, це, якщо є 50%, збори почались.
Вони це знають.
Все, а далі ми обираємо простою більшістю.
В них одним положенням збори 50%, і з тих 50% половина.
Це одне за одним, розумієте? Тобто, якщо нема там половини,
Це дитина в школі знає.
Ну, звісно.
так, якщо на зборах нема половини, кворум не є, все,
Збори дійсні, якщо є 50%.
Та ж кворуму не відбудеться, це ж статут кожен по організаціях, ти ж знаєш, як ніхто.
не дійсно, не починається збор. Це не треба для обрання, просто збори не почнуться.
Тихо, тихо, художник. Художник.
О.
Значить, мені дуже імпонує, що прийшли молоді люди і хочуть щось змінити.
Ну що?
Коли ви зайшли, ну, я вам чесно скажу, мені мене настрій піднявся, сподобалося, що є рушійна сила, все нормально робить.
Угу.
Я хотів зразу проголосувати за то рішення, яке ви сказали. Але чим більше зараз ми говоримо, чим більше шуму, тим більше я стаю в такій позиції, що я чогось не розумію.
Ставимо на голосування.
І коли я зараз проголосую за одне чи за друге рішення, то я себе почувствую якось зґвалтованим.
Стоп.
Понімаєте?
Стоп.
Що я проголосував за то, чому я не розібрався.
Ми теж не розуміємо, чого Чехова робилося так довго.
То в мене є пропозиція.
От мешканці не розуміють, чого там, де ви були депутат, Чехова, а зараз член виконавчого комітету, виділено 5 мільйонів було, списано кучу. От ми не розуміємо. Ставте питання на голосування і не маніпулюйте. З 50% вибирають 2/3. Все.
Дивіться, якщо вам щось не зрозуміло, я вибачаю, якщо вам щось не зрозуміло,
На голосування. Все. На голосування. Це капець.
Хай задасть.
задайте мені любе питання.
Задайте питання, як вам щось не що не зрозуміло?
Любе мені питання, я вам даю любу відповідь.
Значить, дивіться, Степан Анатолійович, да?
Да.
Ти кілька разів, кажу, не кілька разів, а кожну середу ходив до міського голови і це виясняв.
Це капець.
Да? Я не був в цьому процесі, я цього не знаю.
Ми не виясняли це з міським головою. Ми не обов'язані це виясняти з міським головою.
Боже, це капець. Це вообще.
У нас збори молодіжної ради прописані.
Для того, щоб я проголосувати, я би теж хотів розібратися. І я думаю, що я висловлюю думку всіх членів виконкому.
Стьоп, Стьоп.
Всі хочуть ну, зараз.
Що ви за всіх розписуєте?
З 50 чоловік присутніх кворуму, які є членами, вибирають 2/3 голову.
Я дякую за те, що мене вислухали.
Що ще не зрозуміло для депутата декількох каденцій, для того, як робилось роками Чехова вулиця, тільки одна, там, де безпорядок по виборному округу. Що ще не зрозуміло? З 50% 2/3 вибирають.
Євгеній Миколаївич. Євгеній Миколаївич.
Все.
Євгеній Миколаївич.
Проста математика.
Євгеній Миколаївич, я хочу вам дати відповідь.
Починають.
Євгеній Миколаївич, я хочу вам дати відповідь. Я хочу вам дати відповідь. Дивіться, ми 3:30 кожну середу приходимо на збори молодіжної ради, нас так прописано, збори в прес-центрі.
Та ж на голосування.
Ми приходимо на збори, як молодь, вирішуємо, що на наступній неділі ми будемо робити.
Хай став на голосування.
Ми не ходимо до Михайла Євстафійовича. У нас така стала дилема. І коли я був головою молодіжної ради, просто так случалося, що голосували єдиногласно за мене. Мої 2 роки повноваження складні, я вже не можу 2 роки. Є друга людина, яка три кандидати, яка виграла чесно вибори. Ми просто столкнулися, чого ми ходили до Михайла Євстафійовича, щоб мати підтримку, якщо ні, то задайте питання нам, чого не так, чому так. Ми пояснили. Нам сказали, що все підтримує, нема питань. Бо тут дійсно немає нічого сложного. Ми не ходимо, кажу, ми кожну середу приходимо, день стоїть на 1 годину. Це ми його організовуємо. Це так преподносимо.
Степан Анатолійович, я вас дуже розумію. Але для того, щоб задавати питання, то треба задати питання по суті розібратися.
Вот.
Я не читав положення взагалі.
Дивіться, та ми положення вам не важливо.
А ви не маєте права вмішуватись до них.
Євгеній Миколаївич, положення вам не важливо.
Ну це капець, ну.
Дайте слово юристу, щоб юрист розтлумачив, що вони хочуть поміняти, щоб всі зрозуміли.
Тут положення не важливо.
Так це їхнє внутрішнє.
Дайте слово юристу.
Їхнє внутрішнє. Вони не мають права ніхто вмішуватись.
Ніякі після.
Ні!
Ні, Михайло Євстафійович, ми полтора місяця ходимо.
Слухай, ну це капець. Зараз! Який тиск на кого? Що депутати не вміють рахувати?
Я вам скажу так, ми ходимо, що дураки, полтора місяця не можемо вияснити ситуацію.
То хай посчитають, скільки вкрали з города, то вони добре математику знають.
Ну що, ми клоуни зібрали, що? Тут не зібрані якісь там чи двоєчники, чи ще що.
Це капець.
Тут зібрана еліта.
Ми вчимо тиск, а вони маніпулюють.
Михайло Євстафійович, ну тут не дураки зібрані. Михайло.
Зловживають своїми обов'язками.
Дайте слово юристу, нехай розтлумачить, що...
Про що?
Я хочу задати одне питання.
Немає права до них вмішуватись. Про що юристи?
Я хочу задати одне питання.
Боже!
Дайте юристу слово сказати.
У мене ще одне питання до всіх. Хтось не розуміє, що ми вносимо? Є хто не розуміє, що ми вносимо?
А вони все розуміють.
Є хто не розуміє? То в чому проблема?
Це просто фантазії. Ціції, коротше, одним словом.
Оскільки ми цього разу бачимо, що є молодь присутня своєю позицією, але це не вся молодь міста і не всі представники.
Молодіжна рада! Рада!
Яку ви маніпулюєте словами?
Це молодіжна рада, затверджена виконкомом.
Я за годину зберу зараз 200 чоловік, тут будуть стояти.
Це капець.
Можна я скажу?
Боже, холод роблять, ну.
Але в нас є і інші.
Михайло Степанович, я прошу прислухатись до нас.
Які інші представники
Це громадська рада, молодіжна, ніхто не має права вмішуватися.
Нічого тут немає ніякого ні маніпуляцій, ні юридичних лазеїв. Тут ж ви всі розумієте, що це таке.
Що це яким треба бути, щоб не понімати?
воно так повинно бути. Просто положення, значить, було складено чуть неправильно. Ми вносимо кресло. Я хочу до начальника, виконуючого обов'язки начальника юридичного. Ми щось сложне говоримо.
В чому проблема?
В чому? По положенні кворум 50% громадської ради.
Тихо.
Це капець.
Дайте слово юристу.
Юридичними словами хочу сказати, перш за все, що ви не враховуєте, що все ж таки молодіжна рада створена при виконавчому комітеті і на допомогу виконавчого комітету. І, напевно, що виконавчому комітету встановлювати, яка процедура.
Ні. Відповідно чого? Відповідно чого? А тут такі юристи, ви не дивитеся. З ціціями.
Ми, як обична громадська організація, у нас таке саме положення.
Статут, положення, все є.
Ви в громадську організацію теж влазите. Виконавчий комітет теж ставить рамки громадської організації.
Громадська рада так само створена. Туди хто хоче, туди входить.
Ви поясніть, що таке 2/3 голосів і переважна більшість голосів.
Ви поясніть те, що ми вносимо, а не те, що ми вносимо.
Виконавчому комітету, що хочуть поміняти положення в частині обрання президента, голови молодіжної ради. Не двома третіми частинами, а переважною більшістю.
Олег Павлович, поясніть просто.
Все, поясніть.
Скажіть, будь ласка,
Поясніть просто ті слова, які я сказав.
Поясніть це.
Поясніть ті слова.
якщо кворуму не буде з 50% з їхнього складу, 45 чоловік, якщо не буде 30 чоловік, припустимо, так? І своїх 30 вони виберуть з більшості голову з 2/3. Що тут складного іде порушення законодавства? Все.
Дивіться.
Не про 2/3 не звучить.
Які 2/3?
Запропоновано ж не 2/3 із присутніх.
Дивіться, я вам читаю. Дивіться, як все просто. Дивіться, я читаю всім членам виконкому, я зачитую.
Ні, там так написано.
Якщо на зборах є 45 чоловік, на зборах є 45 чоловік, якщо є присутніх 23 чоловіка, збори легітимні.
Ні, а тоді є положення за скільки днів попереджати про збори? 10 днів?
Якщо збори легітимні, ми обираємо голову.
Ні, там все прописано.
Якщо 23 чоловіка половини нема, ми не обираємо голову.
Ні, ні, ні.
Якщо набрало 23 чоловіка прийшло, ми обираємо голову від більшості від присутніх, бо якщо буде 27, то ж ми ж не можемо знати точно, скільки буде. Все, і так само, якщо ми обрали голову, і ми приходимо на наступні збори, нас знову менше, ми знову не проводимо збори. Ну вже збори буде ініціювати голова молодіжної ради.
То виходить, що 12 чоловік може проголосувати за президента.
Та як же ж може проголосувати, як 45 чоловік каже?
Що ж може?
А що ж, простої більшості?
Так, з 45 лишається Так? З 23 треба більшість.
Якщо
Більшість це виходить 13 чоловік, так? Значить, 13 чоловік може рішити долю всіх 45.
Активна молодь повинна приходити на засідання.
Та хай приходить.
Активна молодь приходить.
Хай приходять всі 45.
Активна молодь повинна приходити.
Запрошуються всі 45.
Запрошуються всі, відповідно положення.
В них як кворум є, в них кворум є, що вони чекають всіх чи що? Вони ж розуміють.
Я вибачаюсь. Я вибачаюсь. Якщо, от дивіться, у вас в виконкомі кворум є. Якщо у вас є кворум, ви чекаєте остальне чи ви приймаєте рішення?
Кворум, якщо є в складі кворум.
Якщо депутат...
За що я СБ?
У нас 9 членів, шановні.
На голосування. Стьопа, хватить цього базару вже їхнього.
Да. Ми просто переводимо це на лічне.
Хватить.
Давайте проголосуйте це і розходимося.
Ми вже чули рішалово, ціці, і ми вже все почули. Голосують.
Члени виконкому, моя пропозиція.
О, опять.
Та чого ж ви пропозицію вносите? Ну?
Добре.
Ну, чуєш?
Та, розглядаємо пропозицію.
А ви ніхто.
Для чого щось сваритися?
Для того, щоб розібратися в цьому питанні і поговорити з молоддю, щоб кожен зрозумів, про що йде питання, зняти це питання на розгляд на позачергову.
Давай. Не підтримуємо це.
Ні, ні.
Я ще раз вам повідомляю.
Питання винесено на виконком.
Не ви повинні говорити з молоддю.
На виконком.
Михайло Ставич, не ви повинні говорити з молоддю. А молодь вам висунула свою пропозицію, їхня ініціатива.
Члени виконкому мусять прийняти рішення зараз.
Проголосувало 45 чоловік. Вся молодіжна рада. Для чого щось ви маєте вирішувати?
Склад молодіжної ради.
Це одноголосно
Ради.
Нас одноголосно, в нас немає ні за, ні проти.
вони прийняли це рішення. Молодіжна рада
Одноголосно.
Нас ні отримались 0, проти 0, за 45 чоловік.
одноголосно прийняла це рішення. Чого ви проти?
Як може молодь, яка не вступила до них, вирішувати за них питання?
Так тут питання стоїть при тому, чи більшістю голосів, чи не більшістю голосів зараз. Хочуть
Я.
Більшість голосів.
Михайло Стасович, Михайло, дивіться, я вам поясню.
Більшістю голосів. Боже, ну це мер тут я не можу.
Ви маєте в виду, що 50% мінімум должно присутствувати.
У нас не такі голови. Я кажу, в нас взагалі не такі, ми взагалі не такі.
Правильно?
Ми неправильні.
Ви маєте в виду, що 50% мінімум.
Неправильні підприємці.
від
Вони нас все правильно.
Збори не начнуться.
загального складу
Кстати, я хочу знати, де в мене дві квартири.
Збори просто не начнуться.
Ти розумієш, я так хочу знати, так мені приписали.
25 чоловік є, допустимо, все, нема два чоловіка. То вважається, якщо 11 проголосувало, то від загального складу, від 25 чоловік, які присутні.
А якщо депутати на сесії не ходять? Кворум є, голосують.
Практично всі ходять.
О, ні, то вони особливі, а ми не такий народ, ми не такі діти, ми взагалі не такі.
Михайло Стасович, я вас прошу, прийміть це нормально, щоб це не було. Це все переходить не в то русло.
А вони особливі.
Тут іменно в то русло. Я пропоную вам реакцію, ви просто зараз берете нагло, шумом, для того, щоб члени виконкому приймали якісь
Михайло Стасович, це не шум.
Їхнє рішення, їхнє бажання.
Це не шум.
Ну немає його тут, цього
Їхнє.
Не хочуть, хай не голосують.
рішення зараз немає. У нас є рішення затвердити
Розвертайся, забери молодіж і
Ні, не
положення.
Михайло Стасович.
розвертайся, не розвертайся.
поздрав їх з Днем молоді і
Михайло Стасович,
Пане депутат,
розвертайся і йди.
це крик душі.
не розвертайся.
Михайло Стасович, це крик душі. Ми полтора місяця нас водять за ніс.
Шановний голова, я хвилиночку.
Я приходжу раз до Лани, приходжу там до один точки, я до всіх ходжу.
Шановний голова.
Стьоп, Стьоп, дай жінка скаже.
Я виходжу, я входжу, а мені все кажуть, та почекай, та там не на часі, зараз там вибори, зараз то все.
Секунду. Так це буде завтра.
Та воно так і відтягнеться. Михайло Стасович, молодь не буде працювати, а це в День студента хто організовував?
І післязавтра так буде. Да. І 3 дня назад буде.
Не студенти?
Шановний голова, хвилиночку, я вас дуже прошу. І ви, молодь, не чекайте завтра. Пане Старченко, де вона? Не робіть, що ви не знаєте.
Пішла.
Вже є дзвінки людям, які тут присутні, погроження жінкам на звільнення.
Погрожують. З школи.
Де та ваша пані Старченко? Давайте її сюди.
Визвіть її на ковер сюди.
Завтра дітям будуть
Да, Дітям будуть погрожувати батькам. Ми це знаємо.
Це чесно.
Хто прийшов сюди?
Визвіть її сюди, зараз ми покажемо. Хай покаже свій телефон, кому дзвонила.
Хто прийшов сюди? Дайте я поясню.
Кому?
Я хочу сказати, ці діти, що присутні,
Починається, блядь.
Пан Савчук пояснив цю ситуацію.
завтра будуть тиск на їхніх батьків.
Це не ваша ініціатива. Якщо підтвердяться ці дзвонки, ми вам це не простимо.
Старченко, визвіть сюди, зараз ми все це.
Вже всі, що присутні, погрожують з роботи звільнити, погрожують так само на дітей тиск.
Дзвонили в 12-ту школу.
Давайте її сюди і розберемося.
А та в нього телефона немає.
О, Старченко.
Старченко дзвонила в 12-ту школу, вже звільняють з роботи. Жінку, чоловік, який тут був на зборах.
А її чоловік, а жінка працює в школі.
Визвіть її сюди.
Жінку з школи вже звільняють.
Що це починається, блядь? Що це починається, блядь? Я тобі зараз зроблю, блядь.
Ми чекаємо, ми чекаємо.
Сука.
Ну то й зробимо.
Все, давайте приймати рішення, Михайло Остапович.
Недовіру оголосим нафіг і на кріслі винесемо.
Розберіться з ними! Розберіться з тими людьми!
Всім недовіру.
Що ви мутите тут?
Михайло Остапович, давайте не будемо переводити це в
Недовіру можна оголосити кожному.
Сука, блядь.
скандал. Давайте не будемо переводити.
А ну, дивіться, будь ласка, секундочку, хто тут в членах виконкому? Давайте посчитаємо. Котли орендовані, далі свіжі ж знову ж таки по АТО, далі секретарша ж вічна своя, всі
Михайло Остапович, я прошу не переводити це в скандал.
Михайло Остапович, дозвольте 2 хвилини.
свої, і вони ще мають вказувати, що робити дітям. Всім своїм вони мають вказувати, що нашим дітям робити.
Михайло Остапович, дозвольте 2 хвилини, як голові громадської ради.
Питання, питання на голосування.
Шановні присутні,
Ти котли вже взяв в оренді, взяв. Місто наскільки намахав? Сиди там, все.
дозвольте 2 хвилини.
І базар розпродуєш, лікуйся.
Михайло Остапович,
І базар розпродуєш, лікуйся.
дайте Михайлу Остаповичу слово.
Добре.
Так само, як зараз
Розумно. Ти бачиш, ми лікуйся. У нас не такі діти, не такі підприємці.
Михайло Остапович.
Дозвольте 2 хвилини. Шановні студенти, при всій повазі до вас і при всій повазі до всіх, хто лобіює разом з вами оце рішення, прийняття рішення, дозвольте спитати, тут присутні всіх, хто знайомий з роботи громадських організацій, хоч в одному статуті чи положенні є те, що більшістю присутніх в залі голосів, є таке? Когось записано? Я питаю.
Є норма закону, яка це забороняє?
Є записано в статуті?
Ні, є норма закону, яка забороняє.
Немає. Чому ви, вибачте, я ще не доказав, чому ви заставляєте приймати рішення членів виконкому те, де нема жодному статуті, жодному положенні?
Я вибачаю.
Ні,
Яким?
Ви перший раз
Яким законом?
Ви не праві.
розумієте.
Я задам питання.
Секунду,
Я
Молодіжна рада
Це капець.
секунду, секунду.
проголосувала одноголосно за всі зміни.
вибачаю. Ви це що видумуєте?
Це в них
За зміни
Я не
внутрішнє, в них внутрішнє,
проголосувала одноголосно.
Я не...
їхнє.
Я вам задаю питання.
А чому вас не влаштує?
Дивіться, я вам даю питання. Ви це видумуєте чи що?
Закону
Чому вас не влаштовує?
Молодіжна рада проголосувала за всі зміни одноголосно.
Ви що, фантазію придумали?
Скажіть, будь ласка, молодіжна рада вмішується в громадську раду?
Молодіжна рада проголосувала.
Вони до вас вмішуються?
При чому тут це?
То от, ребята,
Ваші положення, ваші рішення.
от вам живий примір голови громадської ради міста.
Номер 2.
Прибіг бистренько підтримати міського голову і зам'яти все питання.
Номер 2.
По-перше, я не прибіг, шановний громадяни, я тут сидів з самого початку.
Секундочку. А тепер хочу тобі, щоб голова депутат так само бігав.
До вас діти не вмішуються, не мішайтесь до дітей. До дітей не
Все.
То взагалі, Михайло Остапович, у
влазьте, не мішайтеся в їхню роботу. Все.
Я не мішаюся.
нас є всі чесні.
Вони прийняли, вони хочуть.
У нас все по закону, Михайло Остапович.
Я запитав присутніх, комусь знайома така
Давайте дипломатично рішимо це.
Послухайте, не
практика.
Це їхнє положення.
вмішуйтесь в молодіжну раду.
Я не вмішався, не вмішався.
Це їхнє положення.
Не вмішуйтесь
Ви свої позиції.
Молодь, не лізьте в молодь!
Та все прекращайте, Якщо ви юрист,
Не лізьте в молодь! Не лізьте, не мішайтесь до них.
Якщо ви не хочете,
ви юрист, юрист, до свидання.
Не вмішуйтесь в молодіжну раду.
Що там говорити?
Не мішайтесь в молодь!
Сказав товариш, ви хочете, щоб 13 чоловік рішало судьбу
Сказав Ленін, будет!
А в нас тут, понімаєте ли, сказали за котли, про
всіх 45.
Мінімум 13.
які всі знають.
А
Ну то що
Дурна.
через 2
ви
Не така молодь, вони добрі, вони
неділі навіть 13 не буде, бо не приймуть.
Сказав вождь, так должно бути, правильно.
логічні. На голосування, Стьопа, на голосування.
Шановна сказала товариш,
Та все не видумуйте, давайте свої.
Питання на голосування.
я підтримав. Тут.
То нащо ж ви робите? Хай вони самі все Що ви створюєте?
Не вмішуйтесь, не вмішуйтесь до
Ми не
А ви тут при чому?
дітей.
Ви тут при чому?
А ви тут при чому?
А рада при чому?
Мене вибрали.
При чому
Що ви
Вас
рада?
кричите взагалі?
назначили. Вас назначили.
Ви юрист, що ви тут влазите?
Вас назначив Сімашкевич, а мене вибрав народ.
Не вмішуйтесь в молодіжну раду.
Разниця?
Відповідайте за ці слова.
А я відповідаю.
Назначили.
Та все,
Подайте на мене в суд.
На голосування.
давайте, що тут угрожаєте?
На голосування.
Громадська рада буде угрожати.
У вас вирвалося слово ругательське, у мене поки що не вирвалося.
Ви громадська рада, пошли!
Добре, подайте в суд.
Шановні колеги, послухайте мене, будь
До свидания.
Це капець.
ласка. Ситуація пішла вже до такого патового апогею. Ви все апелюєте до того, що якщо буде 13-12 голосів виборів, ви забуваєте те, що молодіжна рада одноголосно прийняла це рішення. Тобто ці люди погодилися з цим.
Їхнє. Правильно.
Погодилися з цим. Чому ви ставите палки в колеса молодіжі? Забудьте, ну не робіть цього. Давайте ми приймемо ті пропозиції, які одноголосно прийняла молодіжна рада, і це все питання.
Це їхнє рішення. Їхнє,
Ми ж самі так рішали.
Михайло Володимирович, ви юрист, поясніть свою позицію.
внутрішнє. Їхнє, їхнє, внутрішнє.
Скажіть, пожалуйста, свою.
На голосування. Все. На голосування.
До речі, депутат має право вносити проект рішення як на сесію, так і на виконком, так і розпорядження, і з голосу так.
Так і з голосу.
Все.
Пару років назад влада не почула молодіж, ви бачите, чим це все кінчилось.
На голосування.
Давайте, щоб
Майданом.
Майданом.
погрожувати ми не будемо. Прийміть наше рішення, ми підемо без погроз, без нічого.
І що далі? А далі деякі з прес-секретарів пішли в керуючі справами.
Будь ласка, я хотіла би внести пропозицію. Оскільки молодіжна рада хоче бути самостійним органом, у мене пропозиція в тому, щоб департамент не він мав права коригування, координації їхньої діяльності, і
Аво.
А координація що?
виконавчий комітет також не мав молодіжної ради при собі. Хай
О, чуєте, як Кузема заспівала?
А може нам департаменту не надо?
А може нам Куземи не надо?
Оце правильно. Тут я.
Тоже молодіжна рада має право висунути. Може не надо?
Михайло Стасович,
Молодіжна рада може діяти як незалежна громадська організація.
департамент гуманітарної політики, координатор всього лиш,
Правильно, незалежна, незалежна.
Правильно,
Ну
координатор, це керуючий.
Правильно.
координатор тут був Зема, і вона внесла в це всю створиться.
Ніколи молодіжна рада не суперечила владі. Всегда підтримувала всі проекти, всі організовувала, і наша влада, як наш сайт міської ради, як департамент гуманітарної політики, публікував всі заходи як свої, як молодіжні ради. Бо ми раніше було одне ціле, воно дійсно так, і воно так і буде.
Як спільно.
То давайте приймемо це рішення, щоб ця молодіж не пішла завтра стояти там, чи в палатки, чи на будущу революцію, яка скоро буде. А щоб це все було просто і законно, так як хочемо ми, а не так, як хочете ви.
Стьоп. Стьоп, ви думаєте, тут хтось не знає, що відповідно закону України про місцеве самоврядування можна оголосити недовіру будь-якому депутатові, міському голові, будь-кому, хто тут є присутній. Вони доживуться до того, Що буде недовіра. Хочуть? Буде. Буде оголошена недовіра від людей. Недовіра і 50 членів потрібно. І відповідно закону будемо робити, якщо ви так хочете по законах. Все.
Михайло Ставич.
Це взагалі.
Михайло Ставич, дивіться, я вам просто скажу так, що у нас є тут 45 чоловік.
Причому Кохановський? А це закон! Закон!
А це рішення підтримало одногласно і наше
Закон! Що не плети? Ти котли вже наплів.
делегувало, ну, мінімум 2000 людей.
Базар лишився, доплести.
Просто я, якщо вам мало цього, давайте зробимо, можемо зробити по-другому. Давайте я вам приведу зараз 200 чоловік і ви проголосуєте за рішення. Зробити так? Ні, ну якщо ви не прислуховуєтесь до 40,
Ні. І тоді рішимо по ціціях.
якщо ви двоє не прислуховуєтесь до 40, то як тоді рішати маєте?
Рішимо. Це капець.
Ви просто...
Ви почуйте молодь!
Вадим Анатолійович, Вадим Анатолійович, ми є будуще.
Ви почуйте наші молодь! Що ви вводите в оману? Ви почуйте молодь!
Ми є будуще.
Молодь міста!
Молодь хоче, молодь!
Ми за податки наших батьків.
Ми будемо ініціювати це питання на сесію, якщо ви не приймете, я вам депутат заявляю. І будемо ініціювати, щоб прийшла вся молодь міста. Михайло Євстафійович, поставте на голосування.
Михайло Степанович.
І проголосуйте нормально, дайте людям працювати.
Я хочу бачити, хто з членів виконкому має свою думку, свою позицію, хто підтримує молодь, а хто просто по вашій вказівці сюди прийшов. Я думаю, того я не боюся це говорити, бо знаю, що члени виконкому всі мають свою позицію, свою думку, і це їхні діти.
Все, на голосування.
Якщо вони не тут, то вони там все одно їх підтримують. Поставте, хай діти собі займаються, вирішують своє питання.
Це їхнє, внутрішнє, все, не відступай.
Вони що кличуть, ви чуєте, що зараз ви до чого їх спонукаєте? До Майданів вони дивилися телевізору, до яких все. Вони 2 роки вже створені.
Ми Майдан не дали
Вони, дайте я закінчу, будь ласка, вони 2 роки працювали, нікому не мішали, працювали на вас, створювали ваші фейкові тут демонстрації, це все було вам вигодно.
Там сидить принцеса і що? І що?
Зараз появився пан Савчук, хоче протягнути свого
Ну, і що? Да головне, принцеса
Та до мене
інституту, свого лідера.
чекають принцесу. Чи?
Ви що думаєте, ви її загубите просто?
Що я скажу,
Це неправильно.
До мене, Михайло Ставич, тут ні одна людина не скаже.
Поставте на голосування, підставте членів виконкому і будемо дивитися далі.
Михайло Ставич, тут ні одна людина не скаже, що до мене, поки я не став головою молодіжної ради, не було взагалі молодіжної ради.
На мене їхня ще одна прийшла, бачиш?
Діяльності ноль, молодіжної ради ноль, нічого. Поки я не став головою молодіжної ради, я підняв молодіжну раду на рівень. І зараз 45 чоловік, коли я прийшов в молодіжну раду, було 12. Зараз 45 тільки прийшло сюди. Розумієте? Тому я прошу прислухатись до мене і до цих активістів, які сюди, до членів молодіжної ради.
Одноголосного рішення. Одноголосного рішення членів молодіжної ради. Одноголосного!
І я прошу ще просто звернутися офіційно, що дуже серйозно. Мені тільки що теж Михайло Ставич, Михайло Ставич, Михайло Ставич, мені тільки що позвонила, я зараз озвучу вам в кабінеті фамілію. Дійсно позвонили, що дзвонять навчальні заклади. Якщо ми знаємо, то всі студенти будуть тут, я не знаю, хто зараз.
Старченко. Старченко.
Мені позвонила мама дитини одної і просить синок не вийти звідси. Якщо це є давка, то це буде резонанс.
Давка є, є,
Я прошу
Старченко сюди
є,
попередьте того, хто дзвонить, я не
визвіть!
є.
знаю, чесно не знаю.
Старченко сюди визвіть!
Попередьте, бо це буде
Зараз
З
резонанс.
провіримо телефон.
роботи звільняти. А чи я Старченко?
Я не знаю, хто дзвонив, я не буду говорити, при чому тут Мельниченко?
Мельниченка, Мельниченка, ну а як ж? Тут все кодло зібралося, понімаєш?
При чому тут не наша нам політика? От є діти, є виконком, прийміть, хай працюють, все.
Їхнє одноголосне рішення, все.
Михайло Ставич, ви розумієте, що не приймається це рішення за того тільки за те, що хто вам підчиняється.
Якщо от є, наприклад, директор базару, який не підчиняється, він голосує за.
Дайте ми радимося членам виконкому.
Ти думаєш, котли проголосують за? Ти про що?
Хто кому дзвонив? Візьміть це до уваги.
Ну, озвучь, хто дзвонив, що боїшся? Озвучь, хто дзвонив, щоб
Я ще не знаю.
Так чоловік одно... Тут чоловік таксист, він працює таксистом, жінка працює в школі. Вже жінку вже пресують в школі. Не вспіла та паталаха звідси вийти, як вже дзвони.
Це пуста говорильня.
Що говорили? Кого? Давайте сюди Старченко.
Старченко сюди!
А чого кому ви Старченко? Ми їй в спину маємо казати, ми готові в обличчя сказати.
Михайло Остапович.
Хай вона далі. Хай голосують. Хай голосують. Ваше одноголосне рішення, хай голосують. І не вступайся.
Ви привикли зараз.
Що значить привикли?
Ставте на голосування.
Ти не хами там.
Що не буде?
Тихо, дайте ми говоримо, що ж радимося, що зробити. Вислухали всі сторони.
Такой же слышь.
То що, приймаємо рішення, зміна
Завтра дітям
Голосуйте. Руки піднімайте, щоб всі бачили.
Ви можете помовчати, дати пораду.
Не перебивайте свого
Я як бувший голова громадської організації розумію всі ваші проблеми. Я розумію, що на зборах при обранні повинно бути 50%.
Ну, збори не будуть легітимні.
Так, вони неможливі. 50% простою більшістю, тобто з 50% простою більшістю обирається голова.
Так.
У мене ще запитання. Ті члени, котрі до вас доєднуються, вони мають право голосу?
Ні, голосу немає. У нас є склад. Ну, це У нас є квота від кожного навчального закладу.
А затверджений члени ради вже затверджені.
Це так само, як в громадську раду при виконавчому комітеті.
У нас є затверджений склад по квоту від кожного навчального закладу.
По квоту 45.
3 від коледжа, 5 від...
Закрита організація.
Ні.
Ви в молодіжну раду вступити можете.
Без прав.
Да,
Так само, як в громадську раду при виконавчому комітеті. Там затверджений склад. 45 чоловік. Все.
Асоціація об'єднань співвласників багатоквартирних будинків.
Багатоквартирних будинків.
Є асоціація об'єднань співвласників, тобто є член. Приєднується член, він що, він не має права голосу?
Ігор, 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 Стьоп, Стьоп, Стьоп. Ігор, Стьоп, чекай, я зараз скажу. Ігор, Ігор, так само, як при виконавчому комітету був затверджений склад. Виконавчий комітет його затверджує.
Скажіть, ну тихіше, тихіше.
Коли прийшли говорити, ми послухали всі взагалі всі позиції. Ну, коли працювати членом виконкому організуватися, називає якісь конкретні, ти Ігор, то я знаю, ти то знаю.
За пропозицію молодіжі.
Ми зараз порадилися. Ми це положення не приймаємо, що є.
Вносимо зміни по вашій пропозиції. І потім в процесі року напрацьовування спільної роботи будемо працювати не тільки, будемо долучати сюди і вищі учбові заклади, для того, щоб ми вже після того.
Дивіться, Хазар, ну, в принципі, всім, все устраює. Ну, просто, ну, дивіться, у нас від сьогодні, якщо ми оберемо голову, там, наприклад, через неділю, у нас стає новий голова. Він стає голова до наступного року, правильно? Навіть якщо долучаються члени, у нас не закрита організація. Та я тільки за, щоб долучалися. Повірте, нам не вистачає людей.
А положення можна опрацьовувати і змінювати в ході.
Ну, то потім далі вже добираємося до
Але за їхньою першочерговою участю, а не так, що як зараз.
Да, щоб обговорення було. Я прошу ще, поки ви керівник, щоб обговорення було в першу чергу з нами.
Кажи. В першу чергу. А не так, як зараз сюди.
Три є внесення на виконком, про які знав.
Там всі будуть приймати участь.
А це як прийняли?
Ну, обговорення должно бути як з громадськістю, так і з молодіжною радою. Ви ж вносите зміни до нас?
А не так, як зараз це винесли.
Представники ще з кожного навчального закладу.
Та ж нас представники з кожного.
Ну дивись, все, не спорт. Їм тугу думи доходить тяжко.
Ну нарешті.
Все.